Кілька днів і міст по Чорновола знову відкриють для проїзду тролейбусів. Основна конструкція, яка додасть йому міцності, готова. Підпірна стінка не дозволить плитам зрушити з місця. Значить, міст буде надійним, кажуть будівельники.
Там у нас балки, балка в будь-який час, вона ж теж хоч і бетоном залита, і всі тріщини, все, вона може рухнутися. А перехідна плита, вона ж тримає фактично те спряження моста із, із проїжджою частиною.
Кількадесят робітників тепер зайняті в'язкою арматури.
Беремо таку проволоку і в місцях, де її немає, зв'язуємо цим крючком спеціальним. Просто беремо і легенько проводимо. Ось. В принципі, це дуже просто.
А якщо не зв'язати?
Якщо не зв'язати, не буде стійкості. І арматура може під час вібрації, коли буде заливатися бетон, арматура може відійти. І вже в цьому місці буде послаблено, і з часом може просісти. То цього нам не потрібно.
Ми потрапили якраз в той момент, коли працівники привезли бетон, його заливають на перехідну плиту. Це спряження між мостом та дорогою. Для того, щоб повністю його заповнити, знадобиться три ось таких цистерни.
А щоб бетон залився рівномірно та не було пустот, його ущільнюють під впливом вібрації. В майбутньому така основа не даватиме тріщин.
Завжди скачки у нас є на, на будь-якому мості, а тут скачка вже не, не буде ніколи.
Результати реконструкції мосту оцінять не лише водії. Пішоходам зроблять ширший тротуар. Виконроб веде нас ближче, розповідає, що замінять.
Тут нас підлягає е, демонтаж, оті балки ми будемо демонтовувати, нові балки, монтаж нових балок, крайніх. І на краю, на краю балки буде називатися консоль. То за рахунок того консоля ми розширюємо тротуар.
А який буде шириною тротуар?
два, два сорок.
Нам вдалося дістати ексклюзивне відео того, як тестують балки. Вони стануть основою як для проїжджої частини, так і тротуару. Балку навантажують у кількох місцях за допомогою гідравлічної установки, аби перевірити на міцність. Далі фіксують момент появи тріщин та вимірюють прогини.
Будь ласка, йдемо зараз під містом, проводяться ремонтні роботи для техніки безпеки. Там повинні, повинні всі, які працюють люди під мостом, повинні бути в касках.
Угу. Одягаємо тоді каску. Ну що ж, техніка безпеки понад усе. Навіть неозброєним оком видно, що на деяких конструкціях старий бетон обсипався, а метал взяла корозія. Ну а вже зовсім скоро всі арки будуть ось так армовані та залиті бетоном. Вони будуть дуже міцні.
Такі вимоги до якості на кожному етапі робіт. Найбільш масштабні нині під мостом. Укріплюють арки, які тримають його.
Щоб посилити одну арку, потрібно до п'яти тонн арматури. Робітники, наче пазл, складають опалубку. Це сучасна технологія, і завдяки їй економиться час на проведення ремонтних робіт.
Зараз поки працюємо вдень. Бували такі дні, що працювали і вночі.
Після заливки бетоном опалубку знімуть та перенесуть на іншу арку.
Потім ми будемо рухатись далі туди. Тут, якщо роботи будуть закінчені, тут ще ж теж є ремонт арок, ремонт ригелів, ремонт стійок, ремонт колон. І так почергово ми будемо посуватись.
Будівельники кажуть, з графіків не вибиваються. А головне, після реконструкції міст зможе витримати майже вдвічі більше навантаження. Ірина Дідух, Аркадій Патов, новини, телеканал ВІТА.